У Миколаївській області водійське посвідчення вперше отримав ветеран, що дістав інвалідність внаслідок бойових дій. Владислав Григор'єв втратив ногу через поранення на фронті, але завжди мріяв сісти за кермо. Як йому вдалося пройти цей шлях і куди планує поїхати насамперед? Про це далі у сюжеті Єлизавети Кротик.
Ви безпосередньо на цій автівці здавали?
Ні.
Ні, на іншій.
Ну, обичний автоматі здав.
Ветеран Владислав Григор'єв дістав поранення під час виконання бойового завдання. Одну ногу лікарі мусили ампутувати, але, каже, це його не зламало. Навпаки, поставив собі нову мету – сісти за кермо. Та для початку потрібно було отримати посвідчення.
Я був вдома і дуже хотілося якось більше соціуму, більше в суспільстві бути. А ходити я максимум міг ну, сто, сто п'ятдесят, двісті метрів. І думаю, куплю собі машину, типу, щоб хоч трошки передвигатися. Але з цим було дуже важко. Ніякі врачі не знають, кажуть, ви в нас перший, довідки ми не можемо дати, не можемо навчати. У нас ти можеш дати тільки теорію, а практику йди шукай де хочеш. І
І Владислав знайшов єдину на Миколаївщині сертифіковану школу, яка навчає людей з інвалідністю. Вона працює на базі Чорноморського національного університету імені Петра Могили.
На сьогоднішній момент ми вже підготували з теоретичної підготовки двадцять дві особи, з практичної підготовки три особи. Декілька осіб зараз навчаються. І є вже черга нових учнів, які чекають на початок навчання.
Навчання для ветеранів безкоштовне. Для цього в межах державної програми професійної адаптації область отримала два і три мільйона гривень.
В рамках ініціативи першої леді Олени Зеленської «Без бар'єрів», а також в рамках реалізації національної стратегії створення безбар'єрного простору в Україні на території Миколаївської області реалізується ряд флагманських проєктів. На сьогодні близько шістдесяти осіб скористалися такою можливістю і близько мільйона гривень вже вони отримали для оплати навчання.
Заняття проводять на спеціалізованих або звичайних авто, а вже іспити учні складають у сервісному центрі.
Може е, пройти підготовку самостійно або в навчальному закладі та скласти теоретичний іспит. Далі навчання практичним навичкам керування транспортному засобі. Тут вже людина обирає самостійно, яку, який навчальний заклад вона обирає.
Тепер Владислав готується до першої самостійної поїздки. Планує зустрітися з побратимами, яких не бачив понад два роки.
дякую автошколі «Престиж», що ну, своєму інструктору Юрію Вікторовичу, що дали таку змогу і навчитися рухатись по місту, що я вже можу спокійно собі раз, там я в Львові протезуюсь, ну, і проходжу цей, то собі раз з Миколаївської області поїхав на Львів сам, ну, це дуже повезло.
В автошколі навчаються двадцять людей з інвалідністю. Ветерани кажуть, програма дає можливість не лише отримати посвідчення, а набагато більше – шанс повернутися до повноцінного життя. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.